О. Я заново почав знімати відео, то просто подивіться. Вона червона, ми тут. Я тут не закинув, ми тут призиваєм віледжера. Бо тут червона луна і швидко з дня помінялося на ніч. Я просто там то відео я случайно був закінчив.
Що не мало?
Максим, тут ніч, дебіл. Тут ніч. Мені що показати? Тут ніч, вийди, подивися, тут ніч.
Зараз.
Тут ніч і луна червона. Максим, я боюся, я до тебе в шахту. А ні, він ж обітає в шахтах. І в деревнях теж.
Це галюцинація.
Та які галюцинації? Просто подивися, тут видно. Луна червона.
Що?
Во, дивись, луна червона. Максим, я боюся.
Що не так?
Максим.
Що я не
Ні. Я боюся, Максим, допоможи.
А.
Ти що, офігел?
Що, фільм там?
Максим, ну боже. Ну давай разом будемо ходити. Ну я боюся, що там ніч.
Іди нам дерево добувай, ти.
У мене вісім дерева, я не можу.
Умба-юмба, йди дерево добувай.
Я просто біжу.
Дерево добувай, ти.
А чого тут навіть там на тій штуці є хата?
Знати. Що не ти?
Максим, я просто боюсь, тут вона червона. Тут місяць червоний. Максим, ти що, мені не віриш?
Зараз день.
Та ні, ну в тебе якісь галюцинації, зараз ніч. І при тому вона. Це неадекватна якась.
Реально.
Максим, ти думаєш, що ти говориш? Тут ніч.
Ще пару.
Позвони мені на вайбер, просто подивися, тут ніч, я тобі хочу, хочеш фотку. Нашу? Я просто ти мені не віриш.
О, я тобі на вайбер скину.
Так, я там бачу аванпост. Зараз щось забери. То повідомлю. Так, на фотці вроді би день.
Ні, день робиться. Я ж тобі ніч була, що безкінчена ніч, ти прикалуєшся? Я тобі скинув і червона луна, і була ніч. Що тільки сонце виходить, нічого подозрительного в тебе нема?
У мене щось просто день.
Так, а сонце хоч нормальне? Не всяке там?
Що день покупив?
Ні, сонце нормальне.
А що, відео?
М?
Відео?
Конечно, нафіг, як таке не записувати?
Нам ще треба багато ресурсів. Ну, то, що там ту серію треба робити, то що
То вже подозрительно, що тут отаке є.
на нашу деревню. Коротше, я попала нашу деревню. Вона подальше боку.
В тебе вже є залізо?
Та є п'ять штук. А нам треба той. То.
Скрафт мені меч.
І меч. Так.
Ну тоді я тобі дам 8 дерева, а скрафти мені кам'яний меч.
Я хочу той. Ти мені даєш 8 дерева, я тобі маю дерева сказати камінь меч.
Просто камінь ти маєш.
Як ти сказати, я камінь не маю.
Та добудь ти камня навіть в деревні.
І що лень?
А що ти вониш колокол?
Так?
А що ти колокол?
Я головою.
Та скрафт, я тобі просто.
Сам справ.
Скрафт мені хоча б <clears throat> кірку дерев'яну.
Справ собі кірку дерев'яну.
Я тобі 5 дерева скину, і ти мені скрафт 5 дерева.
Можеш скрафтити?
М?
Там собі не можеш скрафтити?
Ну, що, у нас є тут верстак.
Ні, реально, ти без що не можеш.
Ой-ой.
Жирняк. Ой, скрафтити.
Максим, а ти нічого мені не хочеш сказати? Я тут дещо в крафтах подивився.
Що?
Ти не хочеш мені сказати, що то, бляха, за стекляшки і от такий нібито якийсь блок? М?
Добре.
Та я думаю, що то не діч. А щось пахне якимось. Ой. Та, бляха, я верстак хотів зламати. Я тебе вбив?
Мене бив.
Та скажи, що я тебе вбив.
Так, мене вбив. Мама, він мене вбив.
Знаю. Тут, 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 тут.
То, Максим, я тебе зараз вб'ю, в мене є меч. Держись. Я тебе зараз буду. О, Максим, в мене є ідея. Давай голема вб'ємо.
Геній.
Що?
Він нас захищати буде.
А ну скрафт.
М?
Та, давай голема вб'ємо.
Ні.
Чо?
Тоді будеш сидіти. Тоді ти маєш сидіти, що ти маєш іти до. Перед тим маєш зробити ще одного голема.
М?
Перед тим, як вбивати якогось голема, ти маєш зробити нового голема.
Геній.
А я геній. А це не ти? Тебе